Кацапські нацисти, це відео до вас. Хочу, щоб ви раз і назавжди зрозуміли, чому ви нацисти істинні. Нацисти — це раса людей, яка рахує себе вищими за іншу расу людей, завойовує їхню територію військовим шляхом, робить геноцид іншої нації. Це все, що ви робите. Ви дієте за одним сценарієм, підло і грязно. Починаючи з 2014 року, ви нищите цивільне населення України. Зараз б'єте по дитячих лікарнях. І знаходяться тварини, які пишуть «Это вам за это». Немає ніякого «это вам за это». У 2014 році ви прийшли в Крим, відібрали його. Далі ви пішли в Донецьку та Луганську області, і там у вас не вийшло зробити так само. Коли ваш президент не признавав і казав, що в Криму якісь зелені чоловічки зі зброєю, це все було. Ніхто цього не забув. Всі знають правду. Ми не перша країна, яку ви захотіли підкорити, але у вас нічого не вийде. Ви підкоряєтесь дияволу, з ними й проведете вічність і будете горіти в вічному пеклі. Скрізь, де не ступає ваша нога, скрізь смерть, розруха. Тому що ви істинні нацисти. У ваші сказки ніхто не буде вірити, ще століттями будуть пам'ятати, що ви накоїли. Скільки жінок ви зробили вдовами, скільки дітей ви оставили сиротами. І зараз вбиваєте дітей. Скільки матерів і батьків залишили без дітей. Поки не пізно, схаменіться і зрозумійте, що вам воно віддасться все в 10 раз. Вашим дітям та внукам прийдеться платити за все. Поки не ступила ваша нога на українську землю, не було жодної смерті. Ще деякі тварини згадують за Майдан. На Майдані віддавали накази влада, яка втекла в Росію, як не странно. І був він, тому що тоді хотіли здати Україну в рабство Росії. Але запам'ятайте одне, цього ніколи не буде. Ви не знищите нашу націю, як би вам цього не хотілося. Ви нападаєте на менші держави по населенню і по озброєнню. Скажіть тоді, в чому ваша велич? Відкрийте свої очі, поки не пізно.